Слава Україні, рибаки! Мене звати Аношкін Іван і ви на каналі AnVi Fishing. Маємо сьогодні черговий виїзд на рибалку. Сьогодні я приїхав на таку мальовничу і всім добре відому річку Дністер. Хочу сьогодні тут спробувати порибалити на класичний фідер. Знаю, що багато риболовів вже склали свої снасті, закрили сезон і чекають наступного. Я ж цього робити не збираюся. Хочу сьогодні спробувати спіймати рибку, замішати прикормочку для неї, для холодної води, підібрати ключик до неї. Все ж думаю, що нам вдасться щось сьогодні спіймати. Вода на Дністрі постійно то падає, то підноситься з нестабільною ситуацією. Тим не менше, думаю, що вдасться нам сьогодні знайти рибу, догодити її і, звичайно, що половити. Буду зараз замішувати наші прикормки, готувати наше робоче місце, шукати точку лову, ну і, звичайно, друзі, ловити. Так як вода в нас вже досить таки прохолодна, на попередніх рибалках я своїх помітив, що близько десяти градусів, і прикормку вже буду перебивати через сито два міліметри для того, щоб зробити дрібну фракцію. Метаболізм рибки вже сповільнюється, тому і потрібно готувати прикорм під її забаганки. На сьогоднішню рибалку я взяв дві свої прикормочки AnVi Fishing. Це у нас лящ і коріандр ваніль. Думаю, що два кілограми навіть сьогодні буде забагато. Замішаємо десь приблизно півтори кілограма. Ось коріандр ваніль я висипаю повністю, тому що по плотві вона на Дністрі дуже гарно себе показала. А ляща дамо половинку. Гарний аромат. Перебиваємо через сито. Тут досить є багато такої фракції, більше двох міліметрів. А нам сьогодні прикормку потрібно зробити максимально таку дрібненьку, максимально е, пилящу і таку, щоб е, нам приманила плотву на точку. Того що з підлящиком лящом вже ситуація дещо складніша, а от плотичку ще можна непогано половити.
І наш лящ. Також дуже гарна прикормка з таким шоколадним ароматом і дрібною фракцією. Дуже рівна фракція. Ця прикормочка мені дуже подобається. Вона весь сезон себе гарно показувала, зокрема на Дністрі, так і на інших водоймах. По лящу, по плотві, підлящик, ну вся біла риба від неї просто була в захваті. Так, висипав цілу пачку. Думаю, не буду рибі нічого жаліти, нагодуємо її сьогодні так, як має бути. Так. Практично, практично вся прикормка у нас пройшла через сито. Так, це закидаємо, горобчики з'їдять. Перемішуємо суху прикормочку між собою, щоб вона була більш рівномірніша, і тоді будемо зволожувати. Взагалі-то в осінній період, коли вже на дворі холодно, коли вода холодна, прикормки краще замішувати вдома, тоді вони будуть краще і швидше розкриватися. В даному випадку нам потрібно буде дещо більше часу, щоб прикормочка постояла, рівномірно зволожилася і всі частинки в себе втягнули нормальну воду. Так що воду я взяв з Дністра, водичка чистенька. Не буду сюди додавати ніяких аром, ніяких мелас, абсолютно нічого. Будемо ловити на чистому кормі. Можливо, пізніше додам трішки опариша, пінки, маю ще трошки мотиля. Ну, будемо дивитися, будемо гратися з животиною, а таких вже калорійних добавок, як горох, кукурудза, зернового, нічого давати вже не будемо. Так, зволожуємо нашу прикормку, даємо їй час настоятися і будемо готувати наше робоче місце для рибалки. Ось так ми розмістилися. Тут в мене все необхідне: платформа, годівнички, наш опариш, мотилик, пінка, ємкість для прикормки. Буду сьогодні обов'язково пробувати спрейчик, який в мене працював тут попередній раз дуже добре. Тут в мене ще половинка є, думаю, нам на сьогодні його вистачить.
І будемо приступати до такого основного етапу, будемо шукати точки лову. Сьогодні буду робити дві точки, одну ближче, другу трохи далі, того що рибу потрібно знайти. Вода падає, вода стає прохолодною і рибка зсувається більше на глибину. Тому будемо сьогодні шукати її на різних дистанціях. Для цього я буду використовувати два вудилища, два фідера з тестом до дев'яноста грам, котушки чотиритисячного розміру. Думаю, таким комплектом нам буде сьогодні зручно ловити. Тому е, будемо зараз приступати до пошуку точок лову. Відбив я вже першу дистанцію, це у нас п'ятдесят три метри. Знайшов такий постукаючий переходик, думаю, що там, скоріше всього, ракушка скотилася вже на таку глибину. Зараз закинемо до десяти годівничок в точку і тоді будемо починати. Напевно, що попрацюю спочатку з одним фідером, а потім буду підключати вже другу точку. Закормилися, друзі, поставив вже поводок близько півтора метри. Думаю, що для того, щоб пошукати рибу, щось таке не дуже активне, я думаю, буде самий раз, зокрема плотва, дрібненькі підлящики, рибці. От таку рибку сьогодні, напевно, будемо пробувати спіймати. Закинув і от вже було якесь навіть посмикування. Довго засиджуватися, як завжди, не буду, потрібно темпувати. Фідер вимагає темпу, навіть якщо то осінь, просто темп буде там чотири-п'ять хвилин перезакид. Якщо літом, коли дуже висока активність, ми ловимо там хвилинка, дві-три, то зараз будемо давати трошки більше часу рибці для того, щоб вона клюнула. Дістав наш повідець і бачу, що рибка все-таки трохи посмакувала нашим, нашим опаришем і мотилем. Спочатку поставив мотиль, були посмикування якісь такі незрозумілі, дістаю, мотиля немає. І от поставив коли опариша, тоді вже побачив, що є такі трохи, як то кажуть, обсоси. Риба пробувала, жувала, але так і не брала. З самого ранку. Зараз от Рибка вже жує мотиль. Я думаю, що зараз ще підберемо правильну довжину поводка, може треба трошки вкоротитися. І по гачку також ще не все зрозуміло. От фідерна рибалка – це такий суцільний експеримент, де потрібно підібрати практично все. Гачок, поводок, наживку, прикормку. Тут нюансів е, дуже багато. Будемо зараз потроху зі всім розбиратися. На то вона і рибалка, так цікавіше. Не цікаво було б, якби риба ловилася завжди на все і от така здорова. Інколи треба трошки помудрувати. Глибина в точці лову, я думаю, більше десяти-дванадцяти метрів, тому що годівниця п'ятдесят грам плюс корм дуже довго падає. Ну, риба скотилася на глибину, це річка. І зараз, конкретно в цей період часу, потрібно шукати її саме там. Є в нас, друзі, покльовочка. Щось посмикувало легенько. Я оце от сидів, поки риба не клювала, і думаю, це ж, блін, менше місяця вже залишилося до зими. А я ще з фідером розпрощатися не можу. Є, щось є, але дуже-дуже дрібненьке. Напевно, годівниця важча за ту рибу. Хто у нас тут? Ого, друзі, дивіться. Опа, підлящик. Такий невеликий, але покльовочкою нас порадував. Я зараз радію кожній спійманій рибі.
Того, що не завжди в місяці листопаді можна побачити покльовку на фідер. Ставимо мотилька і закидаємо. Три мотильки. Рибка собі посмакувала. Ще одна покльовочка в нас. Також дуже делікатна, але хтось там є. Так, перевести треба через своє друге вудилище. Ближня в мене точка близько тридцяти метрів. Так, хто в нас тут? О, плотва. Плотичка у нас сьогодні приплила після підлящиків. Я думав, що вона буде перша на прикормочному столі. Дрібненька плотва. А заковтнула далеко. Зараз ми тебе легенько відчіпимо. Є в нас щось таке вже непогане. Трошки сильніше піддавлює. Цікаво, що за риба. Можливо, на точку підійшла крупніша плотва. Я був би дуже радий цьому. Дуже цікаво, що там. Далеко приходиться рибку витягувати з п'ятдесяти метрів і ще плюс там глибина. Так, хто у нас тут? Хто, хто, хто? Ніби підлящик. Так, друзі, у нас підлящик. Фанерка. Такий дрібненький розмір. Просто такий на ладоньку. Все одно приємно. Так, віддай мені мій гачок і біжи в садок. Вирішив знов провірити свою ближню точку, закинув. Почекав буквально там трошечки часу, і тут у мене покльовка, не покльовка. Я починаю витягувати, і о, дивіться, яке чудо мені сіло. Дивіться, який рак. Це, блін, вже рахується здоровий, нормальний рак. Ось таке на Дністрі в мене на фідер вперше. То вже до зими йде, а тут раки почали ловитися. Такий. Ох. А, хоче мене. Хоче до мене дістати. А. Зараз я його <laughs> відпущу. Такий рачочок. І попробую знову закинути е, фідера в нашу ближню точку. Цікаво, що там, чи будуть ще раки, чи ні. Народ, у вас така штука колись була, клювали вам раки на фідер? В листопаді місяці. У мене таке вперше.
Вип'ємо трохи чайку. Вирішив був вкотре провірити ближню точку. І риби на ній не виявилося. Проте там був рак, який прийшов і клюнув. З'їв три мотиля. Оп-оп-оп, щось нас покльовує. Є якісь посмикування. Но всі покльовки нині дуже делікатні. Не хоче риба дати мені напитися чаю. Як не раки, то окуні. Отакий той фідер в листопаді. Так, є у нас ще одна рибка. Ми її випрошували дуже довго. Ну, реально, кожну рибу сьогодні потрібно дуже і дуже сильно просити. От підлящик. Також дуже гарний такий. Ух, відчепився. На що б я сьогодні тільки не пробував кидати, в пріоритеті в рибі тільки мотиль. Ну, це і не дивно, того що для осені, для холодної води, ну і звичайно, що для зими це наживка номер один. І тут з ним, напевно, що ніхто не позмагається. Пробував я пінку ставити, пробував ставити опариша, опариша з пінкою, пінку з мотилем, опариша з мотилем. Коротше, вже всі комбінації перепробував. І рибка відкликається сьогодні найкраще на три мотилики. Тим не менше, рибалка в нас сьогодні досить таки трудова. Для того, щоб зловити одну рибку, потрібно п'ять-шість разів перекинути. І то е, є деякі такі клюваки, що тільки кінчики мотиля легенько обсосані. Оп-оп. Так.
Було дві таких легеньких потяжки. Дуже багато сьогодні нереалізованих покльовок, того що рибка досить обережна. Поставивши тонший поводочок, менший гачок, ніби трошки краще почалася засікатися, але стопроцентової реалізації в нас сьогодні немає. Оп, є, є, є клювака. Так, щось у нас тут придавлює навіть трохи. Невже якийсь приплив до нас осінній бонус, на який я так довго чекав? Насправді, кожна рибка дуже цінна сьогодні. Що там в нас? Так, підтягую вже до берега. Так, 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 так. Друзі, трошки крупніший підлящик. Трошки крупніший від попереднього. Така досить гарна риба. Так що, друзі, хто там ще не збирається закривати фідерний сезон, на мотилика, на тоненькій снасті ще можна пошукати, попробувати рибку. Тим не менш, вона вже прошена, не така, як літом. Клювати на все підряд не буде. Тож, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Вдалося нам сьогодні трошки половити підлящика. Чесно, навіть і не сподівався, що саме ця риба в нас сьогодні буде клювати. Думав, що буде платичка, але підійшли підлящики. Прикормка дуже гарно себе показала. В основі у нас був коріандр, ваніль і лящ. Відповідно, і підлящики у нас сьогодні гарно клювали.
Не дивлячись на те, що розмір досить дрібний, рибою я задоволений і рибалкою в цілому, того що вже залишилося менше місяця до зими. Тому, друзі, рибалка, я вважаю, вийшла на всі тисячу процентів. Прикормочка в нас тримала гарну рибку, рибка прикормку їла, рибці все підійшло. Довго підбирав поводочок, підбирав довго гачок, того що риба дуже часто брала мотиль, пожувала і випльовувала. Реалізація в нас сьогодні була не стопроцентова, тим не менше свою рибу я зловив. Кого, друзі, зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з усією продукцією і вибрати щось конкретно для вас. Ну а ми будемо завершувати і відпускати рибку. Ну а ви підтримайте нас своїми вподобайками, а також підпискою. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!